Навіщо потрібно працювати з темою роду? Що нам це дає? Як можна працювати з родом, якщо я майже нікого не знаю із своїх родичів, або якщо я взагалі не знаю своїх батька чи матір? В цьому відео я вам буду намагатися дати відповіді на ось ці запитання. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки та коуч. З темою роду я працюю саме через метод нейрографіка, бо саме цей інструмент дозволяє зануритися у глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то я в описі до цього відео залишу всі посилання на інтенсив «Світло мого роду», який складається з 7 занять. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Так от, у кожної людини є фізичне тіло і енергетичне тіло. З цим не посперечаєшся. Кожна людина приходить в цей світ через своїх маму і тата. Наше тіло – це фізичне проявлення нашого роду. Чому наше тіло – це фізичне проявлення нашого роду? Тому що ми успадковуємо від батьків гени, що містяться в нашому ДНК, які передаються нам під час зачаття. І ці гени визначають наші фізичні риси – зріст, колір очей, статуру, схильність до певних захворювань, а також деякі розумові здібності і звички. Ми отримуємо частину генетичного матеріалу від матері і частину від батька. Подобається нам це чи ні. В той самий час наші батьки успадкували гени від своїх батьків, а їхні батьки від їхніх батьків і так далі. Тобто в нашому ДНК є інформація про наших предків. І це означає, що наше тіло – це фізичне проявлення нашого роду. І точно так само у кожної людини є енергетичне тіло, яке складається з енергій кожного нашого предка. Тобто це енергоінформаційна матриця, яка передає досвід, якості, таланти, страхи, силу, мудрість, любов, стійкість, надздібності, також травми, обмежуючі програми та іншу інформацію. Тобто у нас є доступ до енергоінформаційної бази нашого роду. І що саме цікаво, що фізичне тіло – це видима частина айсбергу, тобто це невелика частина нас. А ось наше енергоінформаційне поле, воно набагато більше, ніж наша тілесна частина. І саме ось ця невидима частина айсбергу і тримає ось цю верхівку над водою, тобто є її фундаментом. З нашим фізичним тілом все зрозуміло. Ми його бачимо, ми його торкаємося, можемо виміряти, можемо рухати його частинами. Тобто я бачу своє тіло, отже я знаю, що воно існує.
Я схожа на маму чи на тата, тому я усвідомлюю, що на фізичному рівні я є їхньою частиною, тобто я частина їх. А ось щодо енергоінформаційного поля нашої родової системи, тут можуть бути супротиви і купа запитань. Бо на відміну від фізичного тіла, це поле не можна побачити, але його можна відчути через інтуїцію, через сни, повторювані життєві події, емоційні відгуки, через активацію наших талантів, надздібностей і таке інше. Хоча зараз пробуджується все більше і більше людей, які дуже добре відчувають це поле і вміють з ним взаємодіяти. Саме тому з темою роду я працюю через метод нейрографіка і вас запрошую. Через нейрографіку наша психіка відкриває для нас дуже глибинні прошарки нашого несвідомого, а також у нас відкривається доступ до нашої колективної родової пам'яті, тобто до нашого родового поля. І в процесі малювання з глибини нашого несвідомого до нас приходить певна інформація, це певні образи, інсайти і відчуття. Всі посилання, як працювати з родом через нейрографіку, залишаю під цим відео. Спочатку я вам дам відповідь на запитання, як можна працювати з родом, якщо я майже нікого не знаю із своїх родичів, або якщо я взагалі не знаю своїх батька чи матір. Коли ми працюємо з родом, то в основному ми працюємо з енергоінформаційним полем нашої родової системи. Тобто ми взаємодіємо з родом на рівні енергій. І тут дійсно неважливо, чи ви знаєте своїх родичів чи ні. Хоча, якщо у вас є змога налагодити або посилити і фізичний контакт з родичами, ну то це, звісно, посилює цю роботу. Так от, коли ми працюємо з родом на енергетичному рівні, то ми входимо у взаємодію не з фізичними особами, а з польовою системою роду, тобто його енергоінформаційним полем. Енергоінформаційне поле нашого роду – це як величезна бібліотека або ніби база даних, яка зберігає абсолютно всю пам'ять про кожного члена вашого роду. Це і життєві події, його програми, емоції, таланти, здібності, його перемоги, поразки, сильні сторони і слабкості, звичайно, також, і багато чого іншого. І коли ми відновлюємо потоки енергії, коли ми закриваємо негативні програми нашого роду, коли ми не порушуємо закони в родовій системі, то це все змінює енергії і частоти вашого родового поля і вносить певні зміни, звичайно, позитивні, у ваше матеріальне життя.
Саме тому знання імен чи фізичний контакт не є обов'язковим. Але знову повторюся, що якщо у вас є можливість і фізичної комунікації з вашим родом, то це, звісно, посилює цю роботу. І тепер хочу закцентувати увагу ще на одному важливому моменті, а потім вже дам відповідь на запитання, навіщо взагалі нам працювати з темою роду. Так от, коли ми працюємо з темою роду, то ми працюємо з собою, і своїм ставленням до родової системи, і своїми програмами, які ми взяли з нашого родового поля. Ми не зцілюємо і не очищуємо наших предків. Вони прожили своє життя або продовжують жити так, як вони хочуть, відповідно до своїх задач і ролей, з якими вони прийшли в цю родову систему. Ми там не маємо права нічого міняти. Ми працюємо з собою. Ми не можемо переписати історію наших предків, бо вона вже відбулася. Ці події вже були, подобається нам це чи ні. І ми повинні це сприймати як факт. І вже як бонус у вас можуть змінитися відносини з вашими родичами після якихось пропрацьовок, але це тільки від того, що ви станете іншою і зміните свій світогляд в цьому питанні. Давайте приведу вам приклад, чому при роботі з родом ми можемо працювати тільки з собою. Згадайте, на початку цього відео я пояснила вам, що у кожної людини є фізичне тіло і енергетичне тіло, і що наше тіло – це фізичне проявлення нашого роду. Так от, давайте про тіло на прикладі я вам поясню. Якщо вам не подобається колір вашого волосся, яке ви успадкували від своєї мами, ви ж точно не підете перефарбовувати колір волосся у мами з надією на те, що і на вас це зараз якось вплине. Ну, звісно, ні. Якщо вам не подобається колір вашого волосся, то ви берете і фарбуєте своє волосся в інший колір. Ну, вірно ж? Тобто ви працюєте з собою. Або якщо вам не подобається форма вашого носу, яку ви взяли від тата, ну то немає сенсу звинувачувати чи ненавидіти його за те, що у вас такий ніс, як і в нього. Ваші звинувачення нічого не змінять. І тим паче ви не будете заставляти свого батька робити пластику носа з надією на те, що і у вас автоматично він зміниться. Тобто ви або приймете цей недолік, як є, або зробите собі пластику. Тобто ви будете працювати з собою. Точно так само і на енергетичному рівні. В нашій енергоінформаційній базі нашого родового поля кожен член нашого роду має своє власне енергетичне поле, і ми не маємо права туди втручатися. Нам за це може сильно прилетіти.
Але ми можемо змінювати і коригувати власне енергетичне поле так, як ми захочемо. І це, звісно, вплине на наше фізичне життя, на наше фізичне проявлення. Тому, повторюся, коли ми працюємо з темою роду, то ми працюємо з собою, своїм ставленням до родової системи і своїми програмами, які ми взяли з нашого родового поля. Ми не зцілюємо, ми не змінюємо і не очищуємо наших предків. Вони прожили своє життя або продовжують жити так, як вони хочуть, відповідно до своїх задач і ролей, які вони виконують в цій родовій системі. Ми там не маємо права нічого змінювати. Ми працюємо з собою. І тепер давайте поговоримо про те, а навіщо потрібно працювати з темою роду, що нам це дає. І тут ми будемо говорити з позиції роботи з роду саме з енергоінформаційним полем, тобто робота з родом на рівні енергій. Перше, коли ви починаєте занурюватися в тему роду, то ви усвідомлюєте, що ви є важлива частина великої системи. Ви усвідомлюєте, що у вас є коріння. Ви знайомитеся із законами в цій системі, і вже на цьому етапі у вас буде багато усвідомлень. Також ви починаєте розуміти і відчувати, де ви перекриваєте потоки енергій. Друге, ви починаєте відслідковувати родові програми і сценарії. І коли ви усвідомлюєте, що це за програми, то ви можете їх закрити, якщо це негативні програми. Або ви можете ці програми посилити, якщо це програми талантів, здібностей і таке інше. До речі, про програми роду я розповіла у відео, яке ви зможете переглянути на моєму YouTube-каналі. Так от, рід – це велика кількість енергії і інформації, яку ми приймаємо і передаємо, або будемо передавати своїм дітям і нащадкам. У вашому роду є умовно як позитивні, так і негативні програми. На нас активно впливає 7 поколінь нашого роду. І в кожній людині вашого роду точно є, або були таланти, здібності, певні навички. І це все закодовано у генному коді нашої родової системи. У кожному роду точно були люди з надздібностями, маги, цілителі, знахарі, лідери, бо такі представники є в кожній родовій системі. Але також є і умовно негативні програми, але ми пам'ятаємо, що ми нікого не засуджуємо, бо це був вибір кожного жити так. Ми не знаємо, в яких фізичних і психологічних умовах довелося побувати кожній людині.
Тому саме ми обираємо в моменті тут і зараз, які програми від роду ми візьмемо, посилимо їх через себе і передамо до наступних поколінь. І пам'ятайте, що будь-яку негативну родову програму саме ви можете закрити і не передавати далі. Як це зробити, ми детально розбираємо на курсі «Світло мого роду». Всі посилання залишаю в описі до цього відео. Третє, навіщо потрібно працювати з темою роду? Це те, що наш рід показує нам напрямок нашого розвитку, тобто нашу задачу або призначення в цьому втіленні. І працюючи з темою роду, ви зрозумієте ваші задачі і ролі в вашій родовій системі. Рід – це жива структура, де кожен член родової системи дуже важливий, і кожен виконує певну роль і певні завдання, усвідомлює він це чи ні. Родові ролі даються нам, так би мовити, зверху, і також нам на це дається весь ресурс і сила. Якщо ми прийшли в родову систему з певною задачею або роллю, то на виконання цих задач нам вже дано всі ресурси, тобто таланти, сила, енергія і таке інше. І так ми можемо поєднувати в собі відразу декілька ролей. На моєму YouTube-каналі є відео, де я розповіла про ролі в родовій системі. Ви можете його переглянути. Четверте. Коли ми працюємо з темою роду, то ми починаємо усвідомлювати, що наші батьки – це ворота у величезне енергоінформаційне поле нашого роду. Якщо ви не приймаєте когось із своїх батьків, то ви перекриваєте для себе і для своїх дітей доступ до величезної бази даних, доступ до величезного ресурсу, до талантів, до досвіду, який вам дуже потрібен для тих задач, з якими ви прийшли в цей світ. Саме там є весь ресурс, який потрібен вам для реалізації вашого призначення на цій землі. Наше життя починається не з першого подиху. Воно починається ще до того, як ми з'явилися в цьому світі. Душа приходить на землю не випадково. Вона вибирає батьків, обставини, країну і навіть час народження. Чому так? Бо саме там закладені ті умови, які допоможуть їй пройти шлях її розвитку, виконати свої кармічні завдання і розкрити своє внутрішнє світло. Наші батьки – це не просто люди, що дали нам тіло. Це ті, кого ми свідомо обрали відповідно до наших кармічних задач. Обрали їхні сильні сторони, щоб мати опору, обрали їхні слабкості, щоб навчитися співчуттю, мудрості та іншому. І обрали їхні історії, щоб через них зрозуміти свою власну історію.
І я розумію, що тема батьків, вона непроста і для багатьох може бути болючою. Але з цією темою дуже важливо працювати всім, і тим, у кого класні стосунки з батьками, і тим, хто взагалі не знає свого батька чи матір. У кожного з нас є свій досвід. Хтось згадує дитинство і своїх батьків з теплом, а хтось із болем чи відчуттям браку любові. У кожного є свої історії про те, що було сказано чи не сказано, зроблено чи не зроблено. І саме тому ця тема така важлива. П'яте. Коли ми працюємо з темою роду, то ми обов'язково торкаємося теми жіночої лінії роду і чоловічої лінії роду. Бо це два потужні канали, які формують нас як цілісну особистість. Чоловіча лінія роду формує у людині силу діяти і проявлятися в соціумі, конкурувати, досягати, думати про благо іншого, турбуватися, вміння заробляти гроші і накопичувати ресурс. Також це про розум, про мислення, про логіку, про структуру. Чоловіча енергія виражається в наполегливості, у вмінні вирішувати проблеми, у вмінні проявлятися в соціумі. І якщо у вас, у вашому житті є проблеми з будь-якими пунктами, які я щойно перечислила, то я вам дуже рекомендую попрацювати з чоловічою лінією роду і відновити ось ці енергії. Жіноча лінія роду формує у нас фундамент нашої внутрішньої чуттєвості, любов до себе, прийняття себе, прийняття свого тіла. Також тут про нашу самооцінку, про здатність давати життя. І не обов'язково буквально, а через творчість, через нові ідеї, через нові проекти. Жіноча енергія – це приймати, творити, це про спокій, про насолоду, про задоволення, про легкість, чутливість, гнучкість і багато чого іншого. Чоловіче і жіноче начало є як і у чоловіків, так і у жінок. Тому для кожної особистості дуже важливо мати зв'язок саме з цими енергіями – чоловічою і жіночою. І ті, хто каже, що в їх родах є тільки травми, біль і негативні енергії, то дуже помиляється. Бо якби так було б, то ця родова система не мала б балансу і вона б перестала функціонувати. Тут питання в іншому: а чому вам доступні тільки негативні програми вашого роду? І саме відповіді на ці запитання ми знаходимо, працюючи з темою роду.
Але працювати з темою роду на глибинному рівні наважується меншість людей на нашій планеті, тому що тема роду, вона дійсно досить глибока, місцями болюча, ну і, звісно, трансформаційна. Але саме ці трансформації дають нам величезний ресурс, дають нам величезну силу і зовсім іншу якість нашого життя. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то я в описі до цього відео залишу посилання на курс «Світло мого роду», який складається з 7 занять. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Цей курс також має розділ «Основи нейрографіки». Це для тих, хто ніколи не практикував цим методом і хоче спробувати. Тому цей курс підійде абсолютно для всіх, хто готовий піти в тему роду. І я ще раз вам повторюся, що працювати з темою роду необхідно кожній людині, і особливо тим, хто в межах певних обставин не знає своїх батька чи матір. А нейрографіка допоможе нам зануритися в глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Тому я вас всіх запрошую.